Касети 11 та 13.
У Майнкрафті є такі речі, як касети. І серед них є касета 11 та 13, які є таємницею Майнкрафту. Тому у цьому відео ми детальніше розглянемо теорії і факти по цій темі. Тож, всідайтеся позручніше, адже ви дізнаєтеся про усю інформацію касети 11 та 13. Ну а перед тим, як ми почнемо, я вам раджу, щоб мене не загубити та й не загубити всі ці цікаві факти по касетах, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, пишіть свої коментарі, що далі мені знімати. Ну а ми починаємо. Майнкрафт існує доволі давно. Це звичайна гра для дітей, яка доволі довгий час популярна, і вона і зараз популярна. Але хто знав, що ці дві касети можуть змінити усе. Тому я гадаю, що після перегляду цього відео ви зміните своє ставлення до Майнкрафту повністю. Тож, касета 11. Що в ній такого незвичайного? На вигляд вона звичайна касета, тільки зламана. Але що ж у ній все ж таки такого загадкового? Запис, який на ній знаходиться, з моторошними звуками. Це пояснює, чому ця касета така загадкова. Тож, давайте переслухаємо запис.
Звук в кінці вважається звуком ендермена. Мені здається, що це був звук ендермена. Ну а ви як думаєте, напишіть свою думку у коментарях. А про що це я? О, так, точно. Обіцяю, такого більше не станеться. Спойлер, це ще повториться один раз. Так, я знаю. Після прослуховування цього запису у вас з'явилося питання, хто цей чоловік, що тікав від когось, а можливо від ендермена? Що взагалі сталося? То давайте розберемося разом. Слухаючи цей запис, я спершу нічого не зрозуміла, але потім у мене в голову прийшла думка про це все. І я вам зараз усе це розповім як якусь історію. А перед тим, як послухати цю історію, ви маєте про дещо дізнатися. Як ви знаєте, є така теорія, те, що колись у Майнкрафті існувала древня цивілізація. І ще кажуть те, що серед цієї древньої цивілізації був Стів. Ну, але цього точно ніхто не може доказати. Тож, саме ця древня цивілізація буде у моїй історії. Тож, всідайтеся позручніше, і я починаю розповідати.
Коли ще.
<coughs> Так, вибачте мені. Отже, колись ще давним-давно, коли абсолютно ще не було селянів, не було розбійників та не було абсолютно ніяких злих мобів, тому що всі вони прив'язані до цих всіх стародавніх мешканців.
Отже, тоді звичайні стародавні мешканці, ну, стародавня цивілізація. У ній спершу все було добре, але раптом щось змусило цих стародавніх мешканців збудувати якийсь бункер, куди усі мають переміститися. Якась небезпека на них насунулася. І ось того самого дня, коли всі ховалися у бункер, наш Стів був також з ними. Але єдине те, що один із цих стародавніх мешканців просто чомусь не встиг за усіма одразу прийти. Тому йому довелося йти по темній печері, шукаючи той самий бункер, бо він трошечки заблукав. Ну і він вирішив записати запис. Але раптом, в той самий момент, Ендермен йому завадив. Він випадково подивився на Ендермена, і Ендермен на нього загрився. Йому довелося тікати. Він увімкнув запис і щодуху біг. Він не встиг нічого розказати про все це, тому що йому перехоплювало подих. Але, як ви знаєте, в кінці тому, хто записував цей запис, не пощастило. Але є одна єдина малесенька річ. Що ж сталося з касетою, коли той чоловік записував його? Виявляється, що касета нікуди не поділася. Вона залишилася на тому самому місці, там, де і має бути. Лежати собі просто на підлозі через те, що її власник помер. Ну, але згодом Стів знайшов цю платівку. Взявши її, він спробував послухати все, що сталося. І у нього вийшло послухати. Але після того він дуже розчарувався, що той чоловік так і не вижив.
Тож Стів просто залишив цю касету в спокої. Вибачте, але я гадаю, що ви помітили те, що я сказала, те, що усі моби пов'язані з стародавніми мешканцями. Але ж якщо стародавні мешканці ще не зникли, то яким чином взагалі міг з'явитися перший ендермен? Вибачте, що добре не розповіла, але давайте я вам зараз усе краще розповім. Мені просто здається, що це якийсь стародавній мешканець, який загинув від тієї страшної небезпеки. Не встигши сховатися від цієї небезпеки, йому довелося пожертвувати собою. Він залишився живим, ну, напівживим, тому що він став ендерменом. Мені взагалі здається, що ця сама сутність, що усіх їх налякала, можливо, якимось чином перетворює звичайних мешканців на монстрів. І, можливо, те чудовисько усіх знайшло і перетворило їх на чудовиськ. Але Стів якимось чином вижив. Яким, я, на жаль, не знаю. Але ж все ж таки, що ж це за сутність, яка перетворювала усіх на монстрів? І як Стів зміг вижити? Ми, мабуть, про це ніколи не дізнаємося. А тепер давайте приступимо до наступної касети. Ах, 13-та касета. Що ж у ній такого загадкового? А перша причина те, що 13-та касета вважається продовженням 11-ї касети. Але між ними ж має бути ще і 12-та касета, але про це трохи згодом. Тож, давайте спробуємо прослухати запис. Але більшості звуків на цьому записі я чула ось такі. Що це за музика? Я не знаю. Але в записі, крім того, були ще звуки, як хтось упав у воду, стрільби з лука і вибуху кріпера, здається.
Здається, що видно, що події відбуваються в печері. Хто цей чоловік, що записував запис? Я не знаю. Але відомо, що події відбуваються в печері. Так що ж це там відбувається? Давайте зараз розберемося. Будь ласка, моргніть одним оком. Ось так. Ну, а ми продовжуємо. У мене є теорія, що це за чоловік, та взагалі що відбувається. Тому, будь ласка, послухайте мене уважненько, щоб потім ви це все добре запам'ятали. Тож, мені здається, що це наш Стів вирішив записати запис касети, будучи у печері. Але він був настільки зайнятий у битві з мобами, що він не встиг нічого сказати. Але що то за музика, я гадки не маю. Тож у цій касеті 13 нічого такого незвичайного в принципі немає. Тож давайте приступимо до касети 12. 12 касета вважається продовженням 11 касети, але є одна проблемка. Цієї касети просто не існує у Майнкрафті. Так, це справді звучить дивно. Ну, але давайте я вам розповім свою теорію. Чому ж 12-ї касети просто не існує у Майнкрафті? Коротше, давайте з самого початку. 12-та касета вважається продовженням 11-ї касети, але якимось чином цієї касети не існує у Майнкрафті. А чому ж її не існує? Давайте розберемося. У мене є теорія щодо цього всього. І, як ви знаєте, це, звісно ж, буде пов'язано із стародавніми мешканцями. Тож, що ж сталося з касетою 12? Ну, а все це починається з того моменту, що наш Стів з усіма іншими стародавніми мешканцями переховувалися у цьому бункері. І раптом В одну мить один із тих стародавніх мешканців вирішив записати запис. Це й була та сама 12-та касета. Але наскільки ви зрозуміли, що з цією касетою щось сталося? Саме тому ніхто ніколи її не бачив. Але залишається таємницею одне те, що касета знищилася разом із стародавніми мешканцями. Залишається одне запитання, на яке так і, мабуть, ніхто ніколи не відповість. Що могло статися із стародавніми мешканцями? На жаль, ми про це ніколи не дізнаємося. Що ж, сподіваюся, вам сподобалося відео. Сюди я намагалася придумати усі найстрашніші та усі найдивніші моменти, що могли статися у Майнкрафті. Тож, а тепер, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб побачити більше ще цікавих відео. Пишіть свої коментарі, може я якраз зніму щось те, що ви напишете. І, можливо, саме ваш коментар попаде у моє відео. Ну, дякую всім за перегляд, а ми побачимося у наступному відео. Звісно ж, якщо до того моменту Майнкрафт не знищиться.